У нас неймовірна золота осінь, дуже красивий сьогодні день. І хочу вам сказати, що зараз можна робити в саду. Те, що ви не встигли, це точно, тому що дуже багато падали дощі, і реально зараз хочеться вийти і щось поробити. Так от, якщо ви ще не обрізали свої півонії, обріжте їх, обріжте листя півонії, і ви можете їх викопати, кущі старі, і поділити. Розділіть старий кущ і посадіть його трьома чи чотирма поділками, так, в ряд. І у вас буде красота. Якщо ви не хочете в ряд, посадіть їх в одному місці тут, тут і там, щоб вони перекликалися по території. І це буде дуже красиво, розумієте? Півонії зараз ділимо. Викопали кущ півонії гарненько, долучили сусіда, чоловіка, брата, кого-небудь, бо якщо старий кущ, він великий. Вам здається, що ви його викопаєте, але повірте мені, ви втомитеся. Але якщо ви сильна і вперта, вам це вдасться. Викопали кущ, промили його водою, можна не промивати. Залиште його на декілька годин, щоб він чуть-чуть прив'янув. Коли він прив'яне навіть на день, корінці чуть-чуть прив'януть, вам буде легше його розпутувати, щоб не покрамсати, коли будете його різати, ділити. Ну і корінці там зверху ви будете бачити бруньки. Оці бруньки глибоко не закопувати в півоніях. Я вже вам розказувала, в півонії брунічка закопується ось так, чуть-чуть землі зверху і все, більше не закопуємо, бо ці бруньки будуть довго вилізати у вас, і півонія буде рости, але не квітнути. Ось так. Хости. Якщо у вас вже був приморозок, по деяких хостах вже таких в більшості сортів видно, що вони вже пожовтіли, зжухли і листя їхнє таке собі. Якщо у вас така сама ситуація, то листя хости можете прибирати. Листя ірисів можна прибирати, звісно ж. Ось. Ну, самі дивіться по своєму саду. Я обов'язково, однозначно не обрізаємо злаки. Будь-які трави не обрізаються, тому що трава зазвичай трубчаста. Вона, оце її мітловидне суцвіття трави, воно таке, наче трубкою йде. І якщо ви його обріжете, там буде затікати вода, і кущ буде вимокати. Ні в якому разі його не обрізаєте. Ковила, стипа, її не обрізаємо, навіть якщо вона вже у вас великий кущ, її можна вичесати, зібрати насіння, якщо вам хочеться, а вже весною тоді можете підрізати. Ну, якось так. Поки що я не рекомендую ще різати дерева, чистити сад, тобто не обрізати ще Яблуні, груші, тому що листя починає падати, але ще ви можете зробити поштовх до вегетації. Тобто рослина ще буде в стресі. Давайте ще почекаємо зо 2 тижні, і тоді вже можна буде обрізати сад плодовий. Окроплювати на зиму, обрізати. І отак. А наразі ще не обрізаємо. Можете садити зараз, якщо вам хочеться, сосни. Сосни, ялини. Зараз вони класно будуть мати час прижитися до зими. Зараз найкращий час для посадки, просто ідеальний. Якщо ви ним скористаєтеся, ваші рослинки будуть в хорошому стані і дякувати вам на наступний рік. До зустрічі, друзі!